Тринадцятирічна Агафія – наймолодша випускниця одного з чотирьох класів Хмельницької художньої школи. Нині дівчина отримала свідоцтво і грамоту за високі досягнення в навчанні. На виставці, котру влаштували у стінах мистецького закладу, дві її роботи – натюрморт на тонованому папері і різнокольоровий жираф в техніці арт-нуво.
Я з дитинства люблю малювати, і батьки спочатку не знали, що мене відправляти, але я сама в них попросила піти на малювання, і вони мене сюди привели. Я хочу стати дизайнером, того буду далі продовжувати щось в малюванні, бо мені це цікаво.
Наша колега Месій Надія пішла в декрет, і потрібно було її підмінити. Тому мені її три класи четвертих дісталися, яких я донавчала і довела сьогодні до випускного.
Випускний у стінах Хмельницької художньої школи вперше з початку повномасштабної війни. Вікторії Гавриш п'ятнадцять. Вона закінчила чотири класи і дипломною роботою стала композиція на тему українських звичаїв.
Це зображено свято Івана Купала, коли це от збиралися жінки, запускали собі віночки, і це, ну, озерця вони запускали.
Ми навчаємося в четвертому класі в Олени Вікторівни Тачанської. Дитина з задоволенням відвідувала школу, помаленьку розкривала свій талант, займалася і писанкарством, і викладали історію мистецтв, і комп'ютерну графіку. Це дуже круто відвідувати художню школу.
Вперше в історії закладу документи про початкову мистецьку освіту вручили вісьмом випускникам класу дітей з особливими освітніми потребами. Заснували його сім років тому. Дотепер тут з шестирічного віку навчалися двадцять вісім учнів.
Випускаємо перший випускний клас наших діток. Діти різного віку, різних, ну, різні у них хвороби, але вони, так як всі діти, ходили в школу дуже гарно, малювали, ліпили, старалися. Ми єдині, єдині, хто має клас таких діток.
На виставці презентували триста сімдесят шість робіт. Серед них ті, що були завданнями в період навчання – постановочні натюрморти, портрети, графіка і живопис. На планшетах малюнки випускників, котрі вони зробили у перший рік навчання, а поруч комп'ютерна графіка. Обладнання для нового предмету придбали за кошти з бюджету громади.
В цьому році запустили вперше уроки комп'ютерної графіки в усіх випускних класах. У дітей є можливість навчатися складних графічних програм, які їм з часом пригодяться вже в подальшому в інститутах і комусь, можливо, в житті. Ці діти, коли прийшли в перший клас, за декілька місяців сталося повномасштабне вторгнення. І вони, їм прийшлось навчатися і в стінах школи, і онлайн, і подекуди в укритті під сирени. Тому для нас він дуже особливий.
Найскладніша чотирирічка в історії школи фінішує. Свідоцтво про завершення навчання отримали сто шість учнів, з них п'ятдесят шість з грамотами за високі досягнення. Не всі випускники пов'яжуть життя з мистецтвом, але мистецтво вже стало частиною їхньої душі. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.